Всім привіт! З вами Євгеній і ви на каналі YouTop. Сьогодні я б хотів розповісти вам про сервіси для просування каналу та відео на платформі YouTube. Ми спробуємо зрівняти сервіс YouTop з іншими платформами та виявити, чим вони відрізняються один від одного. Також у цьому відео ви дізнаєтесь, по яким параметрам варто обирати сервіс для просування контенту і на що потрібно звертати увагу, щоб отримати очікуваний результат. Ми намагались зробити це відео максимально корисним, тому ставте лайк, залишайте коментарі, а якщо ви ще не підписані на канал, то зробіть це прямо зараз. А ми починаємо! Я взяв на перевірку 4 популярні сервіси і вирішив ретельно перевірити кожен з них та порівняти між собою. Це SocLike, SmmFox, SmmPrime та YouTop. Перші три сервіси дуже схожі між собою. Хоч вони і позиціонують себе як SEO-платформи для просування, насправді мають деякі підводні камені. Наприклад, SocLike. Вони одразу позиціонують себе як сайт для накрутки лайків. Якщо зайти на їх головну сторінку, то ви побачите досить простий вид дизайну. Сайт не гарантує те, що після замовлення певної кількості переглядів у вас збільшиться і кількість лайків чи підписників. Тут все просто. Заплатив за 10 тисяч переглядів, отримав рівно стільки, без жодного натяку на те, що ваше відео стане більш популярним і попаде в рекомендації YouTube. Отже, зазвичай такий підхід лише погіршує можливість попасти в топи чи рекомендації платформи. Вона буде сприймати вас як спам і все. Подібну ситуацію я бачу на SmmFox та на SmmPrime. І хоча інтерфейс тут дещо ширше попереднього сайту, ви можете замовити лише кількість підписників, коментарів чи переглядів, тобто замовити лише цифру. На сайті написано, цитую: «Чим більше підписників, тим більше переглядів, коментарів, репостів і інших соціально значних дій». Але це не зовсім відповідає дійсності. Тобто це так, але при умові, що ваші підписники – це не сухі цифри, а реальні люди, котрих цікавить ваш контент. В іншому випадку це лише збентежить потенціальних клієнтів чи глядачів каналу. Напевно, ви таке вже бачили, коли канал-мільйонник знімає нове відео, але збирає всього декілька тисяч переглядів та десяток лайків. Скоріш за все, що основна кількість аккаунтів, котра була підписана на цей канал, це лише накрутка, котра виявилась невдалою. Такий підхід до своїх клієнтів, на жаль, роблять більшість сервісів, що займаються розкруткою каналів. Але дійсний результат, на котрий очікує клієнт, очікувати не доводиться. Розкрутка на Ютубі – це дещо більше, ніж додавання нових підписників Чи тисячі переглядів ботів, котрі переходять за посиланням та більше не виконують жодних дій. Отримання реальних результатів потрібно використовувати органічне просування та підлаштовуватись під всі необхідні алгоритми YouTube. Саме по таким методикам і працює сервіс YouTop. Якщо зайти на сайт YouTop, то окрім зручного і зрозумілого інтерфейсу, ви відразу зможете прочитати: усього за 14 днів твоє відео буде на перших місцях у пошуку YouTube, або ми повернемо кошти. І це не зайві слова. Сервіс використовує лише перевірені методи, які дають результат. Для YouTube важлива як оптимізація відео, так і поведінкові фактори. Платформа враховує всі нюанси та вирішує, яке відео зайде в топ, а яке так і залишиться ніким не переглянуте. Саме тому найнадійніший результат можна отримати лише через велику кількість органічних переглядів відео з невід'ємною складовою методу просування. Саме цим і займається сервіс YouTop. Співробітники YouTop аналізують конкуренцію та ключові запити. Вони роблять аналіз відео, підбирають ключові фрази та оформлення ролику. На основі аналізу вам пропонують варіанти ключів для ролика, а також рекомендації щодо наступних дій для просування каналу. З YouTop ви не отримаєте лише суху статистику. Тут ви самі побачите результат. Завдяки оптимізації та діям спеціалістів YouTop ваші ролики будуть дивитися частіше та довше, досягаючи потрібного часу перегляду на відео. Це дасть можливість YouTube зрозуміти, що ваш ролик цікавий, і він покаже ваші ролики більшій кількості аудиторії. Не зрозуміли? Зараз спробую розповісти простіше. З сервісом працює команда фрілансерів, котрі знаходять ваше відео не через посилання, а через запит в стрічці пошуку. Вони обирають саме ваш ролик та дивляться його необхідну кількість часу для того, щоб алгоритми YouTube зрозуміли: по цьому запиту в топ потрібно піднімати лише це відео та додавати його в рекомендації. Цей метод цілком безпечний і повністю підпадає під правила YouTube. Адже там вказано, що відео потрібно правильно оптимізувати, щоб дати йому більш легко зрозуміти, кому воно буде цікаве. Це приємний факт. YouTube не потрібно надавати доступ до каналу. Все, що потрібно, це посилання на відео, котре ви хочете, щоб сервіс почав просувати.
Та ключова фраза, по якій потрібно просунути відео. В залежності від інших платформ, сервіс YouTop зацікавлений в тому, щоб клієнти залишились задоволені результатом. Ваше відео буде на перших місцях вже протягом першого тижня просування. Наступні 3-7 днів сервіс буде закріплювати твоє відео на топових позиціях. Крім того, YouTop надасть вам персонального менеджера, з яким ви можете проконсультуватися на будь-який випадок. Наприклад, якщо вам доведеться обрати певну країну для просування відео, тоді вам запропонують сегментувати таргет по країнах завдяки правильному SEO-налаштуванню. Якщо ви тільки відкрили ваш канал та хочете почати його розкрутку, то ви можете просувати одне відео впродовж декількох тижнів. Але якщо ви вже довго знаходитесь на YouTube та маєте багато роликів, тоді кількість відео для просування може піднятися до 10 штук. Щодо оплати, то сервіс має стандартні тарифи на свої послуги. Ви можете ознайомитися з ними, якщо перейдете за посиланням на сайт YouTop, яке я залишу під цим відео. Також ви можете залишити свої дані, і наш менеджер зв'яжеться з вами для надання консультації. До оплати сайт приймає будь-які варіанти оплати від карток Visa чи MasterCard до оплати криптовалютою. Так, на що потрібно звертати увагу при виборі платформи для просування YouTube каналу чи відео? Перш за все, при виборі необхідного сервісу рекомендую звертати увагу на те, як саме буде проходити перегляд відео. Адже це може бути як стандартна накрутка лайків та ботів, що лише знизить ваш канал в рейтингу YouTube і коштуватиме вам грошей та нервів. Так, на жаль, більшість сервісів по просуванню можуть лише збільшити цифру кількості лайків чи підписників, але фактично ви не отримуєте додаткові перегляди чи живих підписників. Як правило, після таких накруток ваш аккаунт може гірше просуватися YouTube та й взагалі сприйматися ним як спам. Чому? Все дуже просто. Платформа YouTube відразу прораховує незвичну активність та сприймає це дуже негативно. Накручені підписники, які жодного разу не дивилися відео, не ставили лайки та не писали коментарі, роблять тільки гірше. Крім прозорих та органічних дій SEO-спеціалістів, слід пам'ятати, що потрібно робити, щоб ваш канал швидко набрав необхідну популярність. Потрібно пам'ятати, що яким би бездоганним не було SEO-просування, контент має неабияке значення. Цікаві та унікальні ролики завжди знайдуть свого глядача, тому не потрібно нехтувати якістю свого контента. А якщо ваші відео матимуть яскраві банери, популярний заголовок та детальний опис з тегами та посиланнями, крім того, відео будуть виходити постійно і тривати певну кількість хвилин, то варто лише додати органічної розкрутки, І ви відразу почнете збирати свою цільову аудиторію. Обирайте органічний трафік з живими користувачами, як це роблять в YouTop. Сервіс допомагає своїм клієнтам за дійсно невеликий термін просувати ваші відео з максимальним результатом та зробить все, щоб ви були задоволені співпрацею. Посилання на YouTop я залишаю під цим відео. Заходьте на сайт та залишайте свої дані для зв'язку з менеджером. Дякую вам за перегляд цього відео, ставте лайк, не забувайте підписуватись на канал. З вами був Євгеній. До нових зустрічей. Па-па!